Слава Україні, козаки! Розпаковка з Аліекспреса. Пропозиція комплектів. Подивимося, що я замовив цього разу. Диспенсер для мила. І не один, а цілих два. По 5 доларів 99 центів. Давайте відкриємо, подивимося, як він приходить. У мене вже два таких є. Більше року працювали і чомусь перестали працювати. Якщо вам цікаво, буду розбирати і ремонтувати. Але штука настільки зручна, що замовив відразу ще по одному. І так, у нас в комплекті сам диспенсер. Ось так він відкривається. Силіконовий шланг. Сюди ми заливаємо 25% рідкого мила і 75% звичайної дистильованої води. Можна воду в пляшках, але обов'язково, щоб вона була не жорстка, щоб не забивалось ось тут сопло. Type-C порт зарядочки у нас присутній ось тут. Вистачає акумулятора, якщо дуже активно користуватися, приблизно на 3 тижні. Сенсор безконтактний, тобто ми руку ось так підставляємо і у нас відразу йде піна. Залив рідке мило та воду і ось так працює безконтактним способом. Бачите, підставляєте руку і все, можна регулювати 4 рівня. Ось, і найбільший четвертий. Я завжди використовую на другому рівні. Дуже зручно і, до речі, по економності також просто чудово виходить. Оця штука для того, щоб заливати мило. Але я нею не користуюсь, заливаю просто ось сюди. Цей у нас, скоріш за все, такий самий. Так, як бачите, Type-C на Type-A кабель зарядки і ще один такий диспенсер. Рекомендую. Ціна 6-7 доларів, це абсолютно адекватно за таку якість і такий функціонал. Далі, набір пинцетів. Такого в мене ще не було. Щоб я сказав, що я прям дуже сильно їх потребував, ні, але спробувати можна. Ну, до хірургічних інструментів їм дуже далеко. Бачите, вони такі м'якенькі, так би мовити, і щось. <laughs> Бачите, ну, не рекомендую до покупки. Скоріш за все, вони мені не знадобляться. Дурниця. Але коштували 1 долар 43 центи. Далі. Викрутка індикаторна від Aneng. Коштувала 1 долар 61 цент. Зроблена на 4 з 5. Бачу сліди облою. Така хрестиком, де фокус. Перевіряємо, чи працює індикаторна викрутка. Ставимо в Не працює. Можливо, я щось роблю не так, напишіть в коментарях. В розетці точно є 230 вольт, але працювати ця штука не хоче. Не працює. Мінус. Китайці, поверніть кошти. Далі. Ще дві мікровикрутки. Ось це така штука, яка десь підлізти в важкодоступне місце і щось відкрутити, то, напевно, мені знадобиться. І тим більше, що коштували вони за дві штучки 89 центів, тобто менше 20 гривень за одну. Я вважаю це прям гарною покупкою. Зроблені на 5 з 5. Рекомендую. І кілочки до намету. У мене є намет, і там були дуже такі посередні кілочки. Я замовив собі ось такі від Відеса. Три грані з шнурочками для того, щоб їх було легко виймати з землі. Однозначно рекомендую, зроблені дуже гарно. Замовлю ще собі 4 штуки для повного комплекту. Кілочки коштували 1 долар 43 центи за 4 штуки. Однозначно рекомендую. Довжина кілочків 150 мм. Вага 9,3 грама. Давайте ще раз пройдемося по товарах. Диспенсери однозначно рекомендую, дуже крута штука, дуже зручна і економна. Кілочки сподобались, також по якості жодних претензій немає, рекомендую до покупки. Ось ці викрутки мені також сподобались. Тут навіть якщо постаратись, то можна дістати ось цю біту і замінити на якусь іншу. Одним словом, за ці гроші однозначно топ. Індикаторна викрутка не працює, можливо, я роблю щось не так, напишіть в коментарях. Можливо, це і не індикаторна викрутка, але якийсь, бачу, там лампочка є, мала би світитися від фази. І ось ці пінцети точно не рекомендую. Це шматок металу, який не має абсолютно жорсткості, і щось ним вхопити в мене не вдається. Ось така вийшла розпаковка.